12-13 травня у загальноосвітніх закладах міста з тріумфом пройшли випускні вечори, яких з таким нетерпінням очікували наші старшокласники. У суботу до будинку науки та техніки у всьому блиску юної вроди з'явилися юнаки та дівчата, яких зібрала незабутня на все життя подія – випускний бал. А згодом на юних красенів та красунь очікував надзвичайно приємний сюрприз. На випускний вечір завітав почесний голова благодійного фонду «Поділля 21 століття» Віктор Жеребнюк.
Мені надзвичайно приємно сьогодні прийти до вас, привітати вас з цим чудовим святом, тому що ми з вами починали, я вже працював міським головою, а ви тільки йшли в школу. Мені дуже приємно, що ви саме діти, однолітки моїх дітей. І я вам всім бажаю того, що своїм дітям бажаю. Ви обов'язково маєте принести сльози щастя своїм батькам і виповнити ті завдання і ті покладання, які вони кладуть на вас і ставлять перед вами задачі. Основне, щоб ви були добрими жмеринчанами, добрими українцями, гарними людьми. Незалежно від того, де ви будете працювати. Повірте мені, прекрасну людину, добру людину. І я переконаний, що ви всі в нас жмеринчани, це звучить дуже гордо. І я цього ніколи не цурався, і вас закликаю не цуратися. Тим більше в місті Києві. Жмеринчанин, це всі знають, це не з анекдоту, це звучить сьогодні почесно і там теж. Шановні батьки, я бажаю, щоб ви якмога більше насолоджувалися <laughs> своїми дітьми, щоб вони дійсно не забували про вас. Тому що з віком тільки діти більш цінують батьків, коли стають трішечки старшими. Розуміють, що їм потрібна ця увага, дзвінок, привітання, добре слово. Тому я бажаю, щоб ваші діти ніколи за вас не забували, робили все, вони для вас залишаться завжди дітьми. Я це знаю. А вам міцного здоров'я і, звичайно, натхнення і віри в світле майбутнє, тому що це майбутнє ваші діти. Шановані вчителі, у вас дуже прекрасний педагогічний колектив, чудовий керівник. Я не помилюсь, не хочу образити інші школи. Дійсно, тут була і є команда, з тою, якою мені було дуже комфортно працювати, які дійсно розуміли, як потрібно ставити роботу. І я ставлю вам, як міський голова, оцінку 12 за вашу роботу. І велика вам подяка за наших прекрасних дітей. Ось цей букет квітів я хочу подарувати вашому директорові, тому що я би всім...
І ви знаєте, поки піднімається Оксана Володимирівна, я... Давайте привітаю.
А подарунком від Віктора Миколайовича став величезний, вишукано прикрашений торт. До слова, з чудовим солодким сюрпризом Віктор Жеребнюк завітав на випускні вечори кожної із шести шкіл, хоча на нього чекали невідкладні справи у столиці.